Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні коротенько е, відзняти ролик про свої враження е, від е, бізнес-форуму, який проходив у місті Хмельницький в суботу, чотирнадцятого вересня, від компанії dr.Clinic. Чудова була подія, цікаво було на ній побувати, багато чого для себе почерпнути, побачити дівчаток. Атмосфера, енергетика просто неймовірна, дуже все гарно організовано, дуже все гарно сплановано, так, ну, цікаво. Нагороджували партнерів, нагороджували дівчаток, хто вперше вийшов на якийсь статус, чи то топ-консультант, чи партнер і так далі, диплом, дипломами. І головним, головною подією такою також нагороджували дівчаток, оксамитовий, хто брав участь у програмі «Оксамитовий сезон», дівчаткам вручали путівки до Туреччини. Дуже багато таких подарунків від компанії було цікаво і, звісно, дуже рада за наших дівчаток, за Олічку Резнік, за Лізочку з нашої команди, які відправляться десь найближчим часом до Туреччини. І також такою подією була нагородження також дівчинки. Їй вручався автомобіль від, від компанії, вона закрила автопрограму і отримала автомобіль всього за гривню. Також її всі вітали, раді за неї, нехай будуть, як то кажуть, чисті рівні дороги і веселих подорожей, і всього-всього їй найкращого. Також був цікавий тренінг від психотерапевта Олени Дейни. Вона є і засновником своєї тренінгової компанії у Хмельницьку, яка називається «Розвиток». Проводить різні тренінги з, з такої самооцінки, з якихось поставлених цілей для себе, з мотивації. Ну, дуже-дуже такий цікавий був тренінг, дуже було цікаво слухати, дуже така, як на мене, розумна, мудра жінка, яка, ну, якось так настільки розуміється, розбирається в психології людини, як людина побудована, що в неї там в тій голові, якими. І от дійсно з її таких якихось прикладів, з її якихось таких наведених, я дійсно бачу багато чого, ну, як вона каже, йде в нас з дитинства. І дійсно по її прикладах реально бачиш, що так воно і є. Далі, що хочу ще сказати, компанія була також підготувала для всіх учасників невеличкі подаруночки. Хочу показати, що саме компанія подарувала нам. Перше, це ось така пінка.
для тропічний коктейль, піна для ванни. Далі від Global Leader Group, від українського виробника. Далі наступне ось такий гель для душу з лавандою, також сімсот п'ятдесят мілілітрів, пінка також сімсот п'ятдесят мілілітрів, великі об'єми. Далі від виробника вже з Туреччини масочка для обличчя, Detox, Face Detox. Це йде масочка глиняна з волошкою. Ось такий подаруночок. Також був пробний зразочок водички. Вже поробили вони ось такі пробнички до цієї лінійки. Можливо, вони були і раніше, я якось не звертала увагу. Це в нас йде номер двадцять дев'ять. Пачулі, це чоловічий аромат. Досить цікаво так виглядає пробний зразочок, ось так. І він йде з розпилювачем, що досить таки зручно. Мені сподобались такі. Ну, це чоловічий аромат, я тестувати не буду, бо зараз буду збиратись на роботу. Ось такий пробний зразочок. Ручка від бренду, брендована ось така ручечка і брелочок. Це вже третій в мене є, десь мені приходить від Лізочки з дипломом також раніше. Минулого разу на тренінгу також такий подаруночок клали, клали брелочки з логотипом компанії. Ну і жовтневий каталог вкладався також, ось так він виглядає. Каталог на жовтень, осінній, жовтенький такий. Цікаво буде погортати. Все було в такому ось брендованому пакетику. Гарненько все складено. Ще один був пакетик, це вже так для, для кави була перерва на каву і круасанчик, кекс, і так, такий був легенький перекус. Все компанія перед, передбачила і ось так приємно нас потішила такими подаруночками. Дуже було цікаво, я рада, що все-таки що з'їздила. Хоч виїжджати треба було мені з самого ранку, в шість ранку у мене був автобус, але в екстремальних таких умовах збиралася, але те, це було того варте. Я рада, що я все-таки поїхала і побувала, і дівчаток побачила, і занурилась в цю таку енергетику. Дійсно, дівчатка молодчинки роблять класні результати, трудяшки великі, і це великий труд, це не, не все так легко дається, як нам здається. Звісно, це треба працювати, це треба якось і розвиватися, ставити собі цілі, і до них йти, робити певні кроки, але результат, коли бачиш реальний результат, ти розумієш, що коли ти ставиш собі ціль, ідеш до неї, робиш правильні якісь, правильний вибір в деякі моменти, і ти, звісно ж, чогось досягаєш і бачиш певний результат. Також було дві дівчинки з команди Іри Світловської, вже вони закрили вперше топ консультантів. Вітаю їх також, дівчатка молодчинки, бажаю розвитку і ще більших досягнень. Сподіваюся, і надалі будемо бачитись на таких заходах, буде цікаво вас побачити ще. Ось таким було моє невеличке таке, як то кажуть, невеличка пригода, невеличка моя така, ніби така трішечки якось відірватись, відволіктись, така якась подія, такий якийсь сплеск емоцій, такий якийсь приємний позитив, того, що в наших реаліях треба десь брати сили, треба десь якось, десь від, від чогось заряджатись, того, що зараз і осінь, і якась така осіння хандра, і якась така і погода, і події теперішні якось так не, не тішать, скажімо так. Треба десь шукати себе в якихось ось таких хвилинках якогось позитиву, щоб якось далі стійко стояти, витримувати ці всі наші реалії і жити далі, брати десь сили, брати десь натхнення і жити далі це життя. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую, що чекаєте ролики. Сподіваюсь, далі буде цікаво. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Можливо, хтось хоче до команди, можливо, хтось не знайомий з компанією, хоче познайомитись, спробувати. Я залишу посилання на реєстрацію в описі цим відео. Заходьте, реєструйтесь і тестуйте, буде цікаво. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.